Знаєте, одні з найпотужніших інструментів сучасної оборони, вони ж абсолютно невидимі. Їх не знайти в ангарах, не потримати в руках. Вони існують у світі рівнянь. Ну що ж, давайте розбиратися, як ця, на перший погляд, абстрактна математика стає вирішальною силою на полі бою. І от уявіть собі ситуацію, дуже напружену ситуацію. Радар фіксує ціль, час пішов на секунди, кожне рішення, яке приймається в цей момент, може означати успіх або провал. І в основі всього цього лежить холодний, абсолютно точний розрахунок. Бо ж мета не просто зреагувати, ні. Завдання – обчислити ідеальний, бездоганний маневр для перехоплення. Це, по суті, така собі шахова партія у трьох вимірах, яка розігрується на надзвукових швидкостях. І тут кожен хід має бути математично вивіреним. І ці інструменти – це не якісь там нові двигуни чи ракети. Це розділи вищої математики. Кожен з них відіграє свою унікальну, критично важливу роль у тому, щоб здобути перемогу в повітрі. Тож давайте зазирнемо в цей ящик з інструментами. Одразу скажу, це не шкільна арифметика, це справді потужні концепції, які були створені якраз для того, щоб моделювати дуже складні динамічні системи. Якщо казати простіше, то це ніби спеціальна мова. Мова, якою описують рух, зміни, якусь невизначеність. І от у контексті нашої місії це спосіб перетворити справжній хаос повітряного бою на впорядковану систему, яку можна проаналізувати і, головне, прорахувати.
І ось вони, чотири кити, на яких тримається вся операція. Кожен із цих інструментів відповідає на одне ключове питання – де всі знаходяться, куди вони рухаються, який шлях для нас найкращий і, зрештою, які взагалі шанси на успіх.
Отже, перше завдання – потрібно зрозуміти поточну розстановку сил. Де наші літаки? А де ціль? Для цього потрібен інструмент, який може якось впорядкувати просто величезні обсяги даних. І отут на сцену виходить лінійна алгебра. Погляньте, як це працює. Уся ця тривимірна інформація, координати, висота, швидкість, що завгодно, організовується в такі собі таблиці, які називаються матрицями. І це дозволяє комп'ютерам обробляти дані про цілу ескадриллю, а не про один літак, буквально за долі секунди.
Та статична картинка – це лише початок, правда ж? Усі ці об'єкти рухаються. І головний ризик – це якийсь непередбачуваний конфлікт у повітрі. Тож як переконатися, що траєкторії безпечні?
І ось тут лінійна алгебра робить щось, ну, майже магічне. За допомогою всього одного числа, так званого визначника, система миттєво оцінює ризик. Якщо цей визначник не дорівнює нулю, все гаразд, шляхи безпечні. Але якщо він раптом нульовий, це червоний прапорець, тривога, траєкторії перетинаються. Просто, швидко і, погодьтеся, життєво важливо.
Гаразд. Ми знаємо, де ціль знаходиться просто зараз, але ж куди вона летитиме за хвилину, а за п'ять? Щоб її перехопити, треба, по суті, зазирнути в майбутнє. А для цього потрібні інструменти, що описують рух та зміни в часі.
Це, по суті, такий собі математичний двигун для прогнозування. Він враховує не лише поточну швидкість, а й абсолютно всі сили, що діють на літак – вітер, опір повітря, маневри. І все це дозволяє побудувати дуже точну модель його майбутньої поведінки.
І ось тут ми бачимо, як усі інструменти починають працювати разом. В унісон. Математичний аналіз дає нам миттєвий знімок – швидкість, прискорення. Потім диференціальні рівняння враховують усі зовнішні фактори і прогнозують рух. І вже після цього аналітична геометрія бере всі ці дані і прокладає найкращий, найефективніший маршрут до точки зустрічі.
Але ж реальний світ – це не математична задача на папері. Тут ніколи не буває стовідсоткової впевненості. Завжди є якісь похибки вимірювань, непередбачувані маневри цілі, погода може змінитися. Як усе це врахувати?
І отут в гру вступає теорія ймовірностей. Це справжнє мистецтво приборкувати хаос. Вона дозволяє зважити кожен фактор ризику – від точності радара до можливих дій ворога, і перетворити їх на єдиний, зрозумілий показник. Кожен елемент отримує свою вагу в загальному рівнянні успіху.
І ось він, ключовий момент. Після аналізу всіх усіх змінних система видає одне єдине, конкретне число. І це не якась там здогадка, це статистично обґрунтована оцінка, ймовірність успішного завершення місії. І саме на основі цієї цифри приймається фінальне рішення.
Ну що ж, а тепер давайте зберемо всі частини цього пазла докупи. Подивимось, як цей математичний оркестр виконує свою партію від самого початку і до кінця. Задача стоїть чітко, як у цій цитаті. Це абсолютно практичне завдання, і вона вимагає злагодженої роботи всіх математичних дисциплін, які ми щойно обговорили. Усе це складається в чітку послідовність. Спочатку лінійна алгебра каже «ось де всі знаходяться», потім диференціальні рівнання прогнозують «ось куди летить ціль». Далі аналітична геометрія прокладає шлях «ось як нам туди дістатися». І наостанок теорія ймовірностей дає оцінку «ось наші шанси». Це справжня симфонія математики в дії. І виходить, що те, що починалося як набір якихось абстрактних формул на дошці, перетворюється на конкретну, рішучу дію з дуже реальними наслідками. Власне, в цьому і є справжня сила вищої математики. І це, знаєте, змушує замислитись. Якщо математика настільки глибоко інтегрована в таку складну сферу, як оборона, то де ще вона так само непомітно керує процесами? Можливо, на фінансових ринках, або в логістиці, чи навіть у прогнозуванні погоди, це питання, мабуть, залишається відкритим.